Ось тут вона прийшла, отамо в кінці оде кури, з лісу був такий дощ, і вона мокра вся була, і, видно, замерзла, була така налякана.
Тварину Валентина Рогова не прогнала, а залишила у себе, бо ж маленька і шкода, каже.
Це вона дуже боїться.
Тепер лисеня, яке прийшло до неї з лісу, живе у літній кухні.
Зняла.
Тут жінка облаштувала дерев'яний будиночок для хижачки.
Вона так хазяйнує, вона тут наводить собі порядок, бо вона в мене ночує на віранді, я тут не лишаю. Звикла до рук.
У будиночку лисиця їсть і спить. Спершу Валентина годувала її сухим кормом для котів і молоком, але найбільше, розповідає, лисеняті до вподоби сира курятина.
Я хочу. Да, вона вас боїться. Навіть кісточку так погризла там, їй, видно, подобається. Давала молочко і розбавляла водичкою. Корм вона його тільки порозкидала, а не їла. А, моя дівчинка.
Від Бару до села Попівців, що в Жмеринському районі, 30 кілометрів. Тут, говорить сусідка Валентини Ольга Ординська, лисиці часті гості. Щоправда, каже, до неї поки приходили лише дорослі особини. Ці ж дає не більше 2 місяців.
І вони мені так докучають, кури носять, дитиночку так носять, що ж, ну, і видирала в нього я курку до себе, він до себе. Він якийсь чи слабий, чи змучений був, чи що.
За декілька днів, відколи лисиця оселилася у Валентини, жінка каже, зрозуміла, їй тут не місце, бо ж сама ради тварині не дасть.
Ховаю носиком.
Воля, мовляв, потрібна їй, а не клітка.
Вона дуже любить ховати все. Вона мучиться, її треба вольєр зробити, виводити все. Ну, в мене нема змоги, в мене роботи хватає тут. Два коти, дві собаки, кури, качки, гуси, города, гектари.
Жінка звернулася до знайомої волонтерки з Бару Юлії Бартащук, хоч, каже, опікується котами і собаками, відмовити не змогла.
Коли вона мені скинула фотографію цієї малечі, то сльози на очах. А вона ще написала, що деякі там сусіди казали, що приб'ють мішок запхати і прибити до дерева. Ну, хоча я розумію, що її можна вакцинувати, і це хороша буде тваринка в якомусь заповіднику. Чому це не зробити і не допомогти цьому дитю? Може, в неї там мама загинула.
Лисеняті Валентина вже встигла дати ім'я Аліса, бо ж та, каже, схожа на казкового персонажа. Волонтерка Юлія забирає тварину у переносній корзині до себе додому. Наостанок у дорогу жінка кидає їй курятину і прощається з нею.
Всього доброго.
Тимчасово Аліса житиме у Барі. Волонтерка Юлія оселила її у себе в гаражі. Вже й підшукала реабілітаційний центр для Аліси в Хмельницькому. Там на неї вже чекають, каже керівник центру реабілітації «Парк хижаків Арден» Володимир Бучко. Та спершу тварині треба прогнати паразитів і вакцинувати від сказу. Аліса місяць пробуде на карантині. Говорить, Валентина правильно зробила, що врятувала тварину, а не вбила, як радили сусіди. Пояснює, лиси до людей приходять в пошуку їжі.
Лисиця є важливим елементом екосистеми. Вона регулює чисельність мишей. Коли вони вигодовують потомство, їм треба багато корму. Зазвичай тоді вони шукають собі здобич. Лисицю дуже легко повернути в дику природу, але Це не можна зробити в маленькому віці, бо загине. Лисицю треба підготовити, вона повинна бути досить дорослою. У нас 32 гектари лісу. Можемо забезпечити умови проживання в дикій природі.
Буде в мене ці кліточки на момент виведення паразитів і до вакцинації. Після вакцинації її відвеземо в заповідник.
Завтра Юлія покаже Алісу ветеринару, аби впевнитися, що тварина не хвора на сказ. А після усіх процедур і карантину сама повезе її у реабілітаційний центр. Там вона звикатиме до дикої природи. Коли лисиця Аліса підросте, її випустять у національний парк Подільські Товтри, де мисливцям полювати заборонено. Ірина Хоходра, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.